Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, ой, радуйся, земле, син Божий народився, застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Добрий вечір, слава Богу! З Вифлеєму ми йдемо і ступаємо усюди, звістку радісну несемо.
Добрий вечір, мир вам в хаті. Ми прийшли вам розказати про чудесну новину, про небесну дитину.
Ми вночі при стаді спали, і не чули, і не знали, а тут раптом серед ночі протираєм сонні очі, чуєм, наче хтось співає, а на небі зірка сяє.
Народився нам Месія, всім покривдженим надія. Ген,
ідуть царі з вертепу.
І нам на сході зоря засвітила, котра про Месію нам сповістила.
Були ми у царя нового, що народився для світу усього.
Ми йому поклін віддали і дарами привітали.
Я приніс мой ладан.
Я взяв для Ісуса миро цілюще.
А я золото блискуче.
Золото? Яке золото? О, блискуче! А чим ми торгуємо? Може, щось купуємо? Guten Abend вам добре.
У вас поріг високий. Вечір добрий, вечір файний. Торг тут буде незвичайний.
Я тут всякий крам приніс. Маю шило, мило, гріз, стрази, чоботи, коралі і так далі, і так далі.
Шановні, дорогі мої, який я радий, що ви знали, що ви сьогодні тут завітали.
Добрий вечір, прошу пана, але бачу, маєте гарного жупана.
Але він якийсь одначе, не гламурний, не моднячий.
Не турбуйтесь, я дістав для вас з Лондона роги від Луї Вітона, хвостик Дольче і Габбана.
Добрий вечір, газдинонько, слава Богу, що покликали. Отакий мороз на дворі. А я циган щедрий, вмію робити. І кую, і дую. Вмію ворожити. Можу навіть жінку вкрасти, в кого є файна. Можу голос підкувати, ложку підострити. А якщо дасте кусень сала, і на скрипці заграти.
А я ворожка чорна, на усе проворна. Дайте на доляри, а я чари-бари гарненько наворожу, закляття на ваших ворогів наложу. Шендер-мендер, ай люлю, я таких вас, як ви, люблю.
Ей, ми прийшли не торгувати, а месію прославляти та й тут колядувати. Забирайтесь геть із хати.
Ну-ну-ну, я вам цього не прощу і про всіх вас Іроду розкажу.
Ах, ви тут мені сховались, ті йому, що поклонялись. Ану, торгаше, розкажи, хто і де, куди, коли, де родився той Месія?
В Вифлеємі місті.
Один я цар тут всього роду, і не треба нагороду. Воїн! Воїн! Воїн мій! Всіх дітей в краю зібрати, всіх убити без пощади.
Твій наказ святий для нас, ми виконуємо враз.
Ох, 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 ох. Тут, панове, я з косою. Хто закликає за мною? Кого маю я скосити?
Смерте, смерте моя мила, ти завжди мені служила, ворогів моїх косила. То скоси мені тепер той, що в яскині народився, і на трон мій напосився.
Ех, не буде цього царю. Я косою їх не вдарю. Бо мале дитя в яскині має славу нині в світі. Маю душу твою взяти, чортові в пекло віддати.
Ой, так, так, ходім, ходім, мій любий царю, я тебе в смолі покупаю. Ходім зі мною в пекло, буде нам там з тобою дуже, дуже тепло.
Немає Ірода, пропав, так як нікого не бував. Сталося, як Бог звелів, за серденькі ваші добрі, і відважні, і хоробрі, і за вірність свому раду матимете нагороду.
Дай вам, Боже, дочекатись, щоб було всього багато. Дай вам, Боже, молока від корови і від бика, щоб був хлібець, гріз, щоб когут вам яйця ніс. Дай вам, Боже, все як треба, як іззаду, так спереду. А за тую коляду дайте щось, бо я вже йду.
Не давайте копійки, бо діряві кишеньки. Будьте люди гонорові, дайте гроші паперові.
Бе, бе, бе.
Пустіть до хати погріти п'яти.
Добрий вечір вашій хаті. Я спішу вас привітати і здоров'я побажати. Але забулася відрекомендувати. Я Маланка, люба всім. Завітала в кожен дім. Якщо треба щось зробити, поламати чи розбити, слід мене вас запросити. Господиня я на славу, покорила всю Оттаву. Бачила я Львів, Варшаву, Прагу, Київ і Полтаву. На всіх конкурсах краси перша я на всі часи. Василя під боком маю, у Торонто з ним гуляю.
Добрий вечір вашій хаті. Щастя, радості бажаєм.
Добрий вечір вашій хаті. Я забув. Ми прийшли вас привітати, щастя, радості бажати. З нами козуня, патлата і нечемна. А тепер нехай наша козуня потанцює, хоч вона на оба вуха вже давно не чує.
Бе, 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 хтось тут кликав мене, я коза періста, ані села, ані з міста, ані чорна, ані біла, ані змерзла, та й не впріла. Їсти хочу і не хочу, вас усіх тут затолочу. Бе, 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 я не люблю тебе, і тебе, і тебе, бе.
Хай грає пісня серед герця, бо це найбільша з перемог. У жолобі мого серця сьогодні народився Бог.
Слава, слава, слава Богу, можемо йти додому. Можемо йти спокійно, прославляти Бога гідно.
Ісусик маленький не спить, не дрімає, руками своїми весь світ обіймає. І вашу хатину, і вашу родину, і всю Україну.
Христос ся рождає!
Добре сталося, слава Богу! Та й збираємося в дорогу, заспіваємо, слава Богу!
Бог ся рождає, то що може знає, Ісус му ім'я, Марія му мати, тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі кажуть, коли Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Марія му мати прекрасно співає, і гора ангельські допомагає. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть
З Різдвом Христовим, з Василем, з Водохрещем. Як дочекали, так опровадили від нарік много літ прожив.
Дякую.
Дякую, веселих свят!
Наливайте!
Будьте здорові і щасливі, як ангели.
Вже йдемо, за коляду дякуємо.
Абсолютно дякую. Абсолютно дякую вам. Веселих свят вам всім.